Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на рочок для дівчинки. Буде така ніжна повітряна фотозона з метеликами. Сподіваюсь, що вона вийде дуже гарна, таку, як я собі її уявляю. Все це ви побачите далі у відео. Всім гарного перегляду. Обов'язково підписуйтесь на канал. Я зараз у відео все буду показувати і розказувати, як і що я роблю. Фотозона у мене буде розміщатись тут, якраз достатньо місця. У мене три каркаси, і каркаси не маленькі. Тож якраз вона мені сюди дуже класно стане. Почнемо ми, як завжди, із зборки каркасів. У мене буде арочка, парус і така подвійна арка. Зараз все це побачите у відео. Вже зібрали каркаси. У мене три каркаси сьогодні. А ця арочка подвійна, вона в такому вигляді і є. Я її так і перевожу вже з плівкою. На центральний каркас зараз змонтую банер і на парус змонтую велюр. Каркаси дуже швидко збираються, легкі, зручні у використанні. Тож, якщо вам потрібні класні каркаси, ви можете звернутися до нас у соціальні мережі, наприклад, в INSTAGRAM Alla Veselka або в будь-яку соціальну мережу і зробити свої замовлення. Ми займаємося виготовленням таких каркасів. Всі посилання будуть під цим відео, звертайтесь. Банер взагалі такий досить грубий матеріал. Зараз я просто фіксую магнітиками, приблизно як буде, а потім вже трошечки зроблю таку більшу натяжечку, щоб він гарно був на каркасі. Ну і там, де ніжки, я все прорізаю, і на горі я також все зайве зріжу. Фіксую банер з магнітами, і от на рахунок банеру, що я хочу сказати, чому я не використовую на круглий каркас. Ну, тут от півдуга йде. І банер, він такий грубий, він, бачите, такі є, ну, як зморшки. Це не дуже гарно виглядає на круглій фотозоні. Якщо там все закрито шарами, то ще добре. А коли оця частина відкрита, мені оці зморшки не подобаються. Я тут ставлю якомога більше магнітів, щоб максимально їх прибрати.
Ну, а на круглий каркас то треба, я не знаю, скільки тоді цих магнітів використовувати. Ну і взагалі мені більше подобається, як виглядає або плівка, або велюр. Банери я використовую, коли треба щось з малюнком. Я вже змонтувала банер на цей каркас. Використовувала я магнітики. Все це так виглядає позаду. На горі я поставила більше магнітиків, тому що там півколо, і щоб не було заломів, поставила більше. Тут трошки менше, все надійно тримається, ну, тому що магніти у мене класної якості. Я користуюсь цими магнітами вже дуже-дуже давно, більше 5 років. І якщо вам потрібні саме такі магніти, якими користуюсь я, звертайтесь до нас у Instagram Alla Veselka. Зараз на цей каркасик я буду монтувати такий велюрчик. Велюрчик смужка, він має ширину 1,60 м, взагалі не тягнеться ніяк. Ну, у мене каркасик маленький, 90 см в ширину, тому мені цей велюр дуже класно підходить. На цей парус я вже змонтувала велюр. Сьогодні використовую такий велюр смужка. Дуже класно виглядає на фотозоні. І, до речі, є різні кольори. Тож, якщо вам потрібен такий велюр, ви можете звернутися до нас у соціальні мережі. Звернутися до нас у Instagram, наприклад, Alla Veselka, і обрати потрібний колір велюрчику. А зараз на цей центральний каркас я буду монтувати напис. До речі, як я робила напис і взагалі про нього, ви можете побачити у попередньому відео. Це було відео підготовки. А зараз я його просто змонтую. Я його закріпила на магніти, поставила магнітиків більше, бо досить важкий напис, тому що полістирол трошки важить. І, до речі, ми виготовляємо написи для фотозон. Робимо написи із полістиролу, із фанери, із пінопласту. Можемо їх фарбувати, покривати глітером і робити не тільки написи, а й різні декоративні елементи – метелики, зірочки, ангелики і так далі. Тож, кому цікаво, звертайтесь, всі посилання під цим відео. І зараз я буду збирати гірлянду. Кульок я трошки вже надула.
Зроблю основу, а потім вже буду дивитись, як зробити далі. Закріпила таку гірлянду із кульок 12 дюймів. Основу я зроблю білу, а вже ще буду додавати кульки. Даблстафи. Це по ходу відео ви все побачите. І поставила я приблизно, як будуть стояти у мене метелики в кінці відео. Ви побачите, як вони будуть виглядати. Вони з підсвіткою. Цей метелик взагалі рухомий, дуже класний. Ну, а зараз я думаю, як зібрати гарну гірлянду. Продовжую збирати гірлянду. У мене тут білі кульки звичайні, все решта це кульки Double Stuff. І такі перлиння це також Double Stuff. Збоку тут ще буду доробляти. Я роблю таку якби зараз основу і потім її ще буду прикрашати, робити гарніше. Доробила вже фотозону, ми її доробили вчора. А сьогодні зранку я приїхала все підключити і зараз вам покажу, яка у мене вийшла краса. Така ніжна, повітряна фотозона з метеликами. Дуже класно виглядає, мені все подобається. Даремно я переживала за цей банер, він дуже органічно тут дивиться. І хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, плівочку, велюр, магніти, написи, такий столик. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас у Instagram Alla Veselka або у соцмережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!